Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. З вами Максим, і в цьому відео хочу вам розповісти про те, як українським біженцям отримати, українським студентам-біженцям чи взагалі біженцям отримати грант на навчання у вузах Іспанії, так? В вищих навчальних закладах, ВНЗ Іспанії, так? Значить, дивіться, зробив собі нотатки, зараз буду говорити, ну, дуже конкретно, записуйте, запам'ятовуйте щось, десь залишу в описі, але тим не менше запам'ятовуйте. Так, є чотири, те, що я знайшов, можливих джерела для українських студентів, які хотіли б навчатися в Іспанії і отримати грант на навчання. Як це зробити і що треба зробити? Перше джерело – це програма Європейського Союзу Erasmus+. Ця програма надає фінансову підтримку для студентів, які хочуть навчатися або проходити стажування в Європейському Союзі виключно безпосередньо в Іспанії. Щоб отримати грант від Erasmus+, студент має бути зареєстрований в вищому навчальному закладі, що бере участь у програмі і відповідає певним критеріям. Тобто багато наших вузів, наскільки я пам'ятаю, да, от іще, пам'ятаю Гьоте-інститут, Erasmus+, вони дуже багато наших українських вузів зареєстровані в цих програмах міжнародних і європейських. Так що подивіться, можливо, ви там навчаєтесь, так? І ваш вуз зареєстрований, ви зараз тут є біженцем, так? От, і вам, наприклад, ви хочете податися в іспанський вуз. Будь ласка, скористайся цією програмою і навчайтеся в Іспанії без проблем. Так? Далі. Чому я це кажу? Тому що переважно навчання в іспанських вузах, воно платне. Так? Ну, такі от, якби, ну, от, класні вузи, да, які вважаються там, ну, от, взагалі, які класно вчать от, людей, да, там, от, ну, от, вони платні, да, бо от є мій знайомий, да, от, він тут вже здобув освіту, це вже він 20 років тут живе, да, от, і він вже дитиною приїхав, так, закінчив школу і поступив у вуз. І він каже, чим відрізняється вуз іспанський, от, наприклад, державний, да, от, де ти можеш безкоштовно поступити, і приватний. В державному тобі дали масу таких книжок, отаку, да, і вивчай де тему, виколупуй там з того. А в приватному тобі виколупали цю тему і дали тобі її. І ти її вивчаєш те, що тобі дали. Це дуже важливо, бо це робота. Так? Далі.
Друга програма, по якій українські студенти, біженці можуть отримати грант на навчання. Це стипендії та гранти, що надаються університетами Іспанії. Перше, їх є декілька цих стипендій. Перше, це UNEDasiss. UNEDasiss. Я залишу ці назви в описі. Так? Національний університет дистанційної освіти UNED пропонує спеціалізовану програму для біженців та шукачів притулку, які хочуть навчатися онлайн. Завдяки цій програмі студенти можуть отримати доступ до бакалаврських та аспірантських курсів онлайн і отримати додаткову підтримку для поліпшення їх інтеграції в іспанську університетську систему. Це перше. Програма UNEDasiss. Так? Друге. Грант від Мадридського університету Комплуенсе. Мадридський університет Комплуенсе пропонує кілька грантів і стипендій для студентів-біженців, включаючи стипендію UCM. UCM іспанською буде для біженців, яка надає фінансову підтримку студентам-біженцям, які бажають продовжити навчання в аспірантурі. Так? Тобто, які вже в аспірантурі мають продовжувати навчання. Далі, третє, гранти від Університету Барселони. Університет Барселони пропонує фінансову допомогу студентам-біженцям і шукачам притулку, які бажають вступити на бакалаврські та аспірантські програми. Студенти також можуть отримати консультації та підтримку для інтеграції в університетську спільноту. Тобто також університет Барселони цю програму надає. Далі, четверте. Останнє, стипендіальна програма Університету Валенсії. Університет Валенсії пропонує стипендії для студентів-біженців та шукачів притулку, які бажають навчатися на бакалаврських та аспірантських програмах. Ці стипендії покривають плату за навчання, а також надають додаткову підтримку, щоб допомогти студентам інтегруватися в університетське життя. Так, далі, от чи надають вони там на проживання, не знаю. Дізнавайтеся вже в самому університеті, просто напишіть їм листа. Далі. Стипендії та гранти, що надаються для українських біженців, які надаються урядом Іспанії. Урядом. Увага! Їх теж 4 я знайшов. Так? Може, хтось знає більше, доповніть, будь ласка. Перший. Програма Аґора. Аґора. Програма стипендій Аґора вона називається. Ця програма надає стипендії для іспанських студентів, які хочуть навчатися в університетах за кордоном, та для іноземних студентів.
які хочуть навчатися в іспанських університетах. Детальніше про програму можна дізнатися на сайті Міністерства професійної підготовки Іспанії, тобто Міністерства освіти і професійної підготовки Іспанії. Так? Ця програма більш детально описана, вже самі шукайте. Так? Далі, але вона є. Далі. Програма стипендії MAEC-AECID. MAEC-AECID. Я теж напишу це в описі. Ця програма надає стипендії для іноземних студентів, які хочуть навчатися в Іспанії, а також для іспанських студентів, які хочуть навчатися за кордоном. Так, тобто і для тих, і для тих. Тобто вона така дуальна. Да? Детальніше про програму можна дізнатися на сайті Міністерства закордонних справ і співробітництва Іспанії. Так, вона описані умови, як туди попасти в цю програму. Далі. Але щоб ви розуміли, зараз для українських біженців, студентів це все спрощено. Тобто вони можуть попадати на ці всі речі. Так? Далі. Програма стипендій Carolina. Ця програма надає стипендії для іноземних студентів, які хочуть навчатися в Іспанії, а також для іспанських студентів, які хочуть навчатися за кордоном. Програма орієнтована на студентів з країн Латинської Америки. Детальніше, ну, то, про це окремо, да, там, це для студентів з Латинської Америки. Да, там, все, забуваємо про це, але, ну, в принципі, от вона є. Да, от, щоб ви розуміли, що попередня, от, ну, приблизно така сама. Да? Далі, і четверте, програма стипендій Santander. Це такий дуже відомий банк, дуже, дуже великий банк, який працює в усьому світі. От, він працює в Америці і всюди. Так? І от у нього є теж програма. Ця програма надає стипендії для іноземних студентів, які хочуть навчатися в іспанських університетах, і також для біженців, які хочуть навчатися в іспанських університетах. Про цю програму дізнавайтеся також на сайті самого Сантандера. Тут банки надають, от вони як фонди, в деяких країнах вони надають дуже багато от таких от допомог. Так? Далі. Приватні організації та фонди, які надають гранти та стипендії на навчання українських біженців в Іспанії. Які вони є? Давайте послухаємо. Перше. Фонд грантів Європейського Союзу European Union Grants Fund. Так? Один із них. Далі. Я напишу його в описі. Далі дивіться вже там у них умови, як ви можете туди попасти. Далі. Друге. Іспанське агентство міжнародного співробітництва для розвитку. Spanish Agency for International Development Cooperation. Воно називається. Які можуть надати інформацію Та гранти для іноземних студентів, які навчаються в Іспанії, які вже навчаються. Бо є, наприклад, щоб ви розуміли, є багато людей, які вже поступили в вузи, так? Але вони не мають, наприклад, фінансової підтримки, чогось іще. Так, ось, будь ласка, от можна звертатися в такі організації. Далі. La Caixa Fundación. La Caixa Fundación. Caixa – це дуже великий банк, так? Цей фонд, але це фонд La Caixa Fundación. Це фонд, який пропонує стипендії студентам-біженцям через свою програму La Caixa Integra, яка надає фінансову та освітню підтримку людям, що перебувають у вразливому становищі. Так? Ну, звісно, що це можуть бути вразливе становище, це можуть бути там вразливі верстви населення, багатодітні інваліди, біженці там і так далі. Так? І четверте, це фонд Універса. Універсія він називається. Це неприбуткова організація, яка працює над покращенням доступу людей з інвалідністю та інших вразливих груп для вищої освіти. Вона також пропонує стипендії для студентів-біженців. Тобто, якщо у вас є інвалідність, ви можете подивитися на сторінці цього фонду Універсія і перейти і побачити, що вони пропонують, так, в даний момент. Але в будь-якому випадку, звісно, що в першу чергу звертайтеся, моя порада, да, звертайтеся до фондів самих університетів, до самих університетів. Вони вас самі направлять. Тут не таке, ну, не таке становище, да, щоб вони вас там якось шпиняли, там, да, пінг-понг якийсь робили. Якщо у них там фонд з ними якийсь працює, вони вас направлять в цей фонд. Так, в першу чергу до університетів звертайтеся, і вони вас направлять, де і як отримати цей грант, якщо ви хочете. Так? Далі. Також, звісно, варто подивитися на наше консульство, так, які вони зараз роблять анонси по студентам на своєму сайті, так? Бо вони дуже багато іноді викладають корисної інформації, те, що іспанці пропонують, і можна туди звертатися. Тобто іспанці самі там можуть викладати інформацію, що можуть українці отримати от, ну, від їх організацій, які вони пропонують на сайті консульства. Врешті, дякую вам. Да? Нехай у вас все буде добре, інтегруйтеся, навчайтеся, поступайте, користуйтеся всім, що у вас є. Нехай у вас все буде добре і нехай вам щастить.